Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Жижиян і я родом із Буковини. У свій час я був активним учасником Майдану, організовував акції протесту та створив громадську організацію «Патріотична громада Буковини». Я також працював з народним депутатом Семеном Семенченком, був його помічником-консультантом. Разом ми провели численні антикорупційні акції, боролися з системою, яка грабувала українців. Але боротьба з корупцією в Україні – це ризик для життя. У 2016-2017 роках на замовлення голови фракції «Народний фронт» у Верховній Раді України Максима Бурбака на мене було здійснено два замахи. Мене намагалися змусити мовчати, але я не з тих, хто здається. Через ці події я був змушений виїхати за кордон. А в 2019 році остаточно прийняв рішення подати досьє на політичний притулок у Франції. Але я не зупинився. Сьогодні я маю команду однодумців і разом ми створили асоціацію «Діаспора українців Бартка», скорочено ДУБ. Нам, як і багатьом українцям, болить ситуація вдома, і ми продовжуємо боротьбу проти тих, хто грабує народ та державу під час війни. Мародер Мінус – це наша відповідь корупції. Саме тому ми запустили проект «Мародер Мінус». Це серія антикорупційних розслідувань, мета яких викривати тих, хто наживається на війні. Перша справа, якою ми займаємося, це розслідування діяльності голови Чернівецької МСЕК номер 2 Олександра Диякона. Ця людина брала хабарі з людей з інвалідністю, а прикриваючи свої злочини під виглядом благодійності, ще й збирала гроші на армію. Що нам довелося з'ясувати? Дохід Олександра Диякона та членів його родини не відповідає жодним офіційним деклараціям. Елітна нерухомість, туркомплекси, дорогі авто, мільйони готівки у валюті. Все це накопичене на хабарях з тих, хто найбільше потребував допомоги. Його син Тарас, який пов'язаний зі спецслужбами України, зараз проживає в США, куди через криптовалюту було переказано близько 10 мільйонів доларів. Його дружину Ольгу та їхнього сина Андрія ми знайшли в Німеччині, куди також були виведені величезні суми вкрадених грошей. За нашими підрахунками, корупція МСЕК на Буковині лише за 24 рік сягнула 26,5 мільйонів доларів. За допомогою міжнародних партнерів ми знайдемо все вкрадене та повернемо його в Україну. Під час наших розслідувань ми використовуємо сучасні методи розвідки. ОСІНТ – це аналітика відкритих джерел. ХАМІНТ – це секретна інформація від наших джерел. Мольфар – це поглиблена аналітика даних. Наша мета – знайти всі активи Диякона та йому подібних, конфіскувати їх і повернути народу. Всі ці гроші мали б йти на допомогу армії, а не на розкішне життя злодіїв. Але справа Диякона лише вершина айсберга. І з початком повномасштабної війни кількість мародерів у владі лише зростає. Вони грабують країну у найважчий момент її історії. Цього не можна терпіти.
Закликаю всіх небайдужих приєднатися до нашої боротьби. Якщо вам відомі факти корупції, надсилайте їх нам. Підписуйтесь на наш YouTube канал "Мародер Мінус", де ми будемо публікувати викривальні матеріали. Приєднуйтесь до нашого чат-бота в Telegram "Мародер-бот", де ви зможете анонімно надати докази чи інформацію про злочини в Україні. Мародери та корупціонери, ми вас знайдемо хоч на іншому кінці світу. Україна воює не лише на фронті проти ворога, а й проти ворога всередині, проти корупціонерів, які грабують народ, поки наші воїни проливають кров. Мародери, запам'ятайте, ви можете втекти, але ми вас знайдемо. Ваші активи, рахунки, нерухомість, ми знайдемо все. Ніхто не сховається ні у Франції, ні в Німеччині, ні в США. Ви думали, що війна – це можливість нажитися? Це фатальна помилка. Дякую всім за увагу. Боротьба триває, і ми її не зупинимо. До зустрічі в наступних випусках "Мародер Мінус".